Членам клубу «Верес» вхід безкоштовний, іншим доведеться викласти по 200 гривень. Саме таке рішення щодо розцінок на квитки на перший домашній футбольний матч «Вереса» викликав шквал негативних коментарів у соціальних мережах. Не сприйняли такого кроку і члени клубу.
Поспілкувавшись, прийнявши рекомендацію наглядової ради, яка була підтримана більшістю голосів, ми хотіли би оголосити остаточне рішення про те, що ціна на квиток для любителів футболу буде коштувати 50 гривень, а вхід для всіх вболівальників, які є вже на сьогодні або ще стануть до початку матчу членами футбольного клубу «Верес», буде безкоштовний.
Частину коштів, які виручать від продажу квитків, передадуть на лікування юного вболівальника клубу Артема Оберемчука, який зараз бореться з важкою онкологічною хворобою. Саме цього хлопчика у Вересі називають 12-тим гравцем, адже Артем мріє стати футболістом. Він вже познайомився з гравцями та навіть провів з ними невелике тренування.
Я бачив очі хлопців, коли до нас зайшов в автобус цей хлопчик, і як він був під час тренувань. І всі хлопці сприйняли це дійсно як дійсно хорошу справу. Тому що коли я дізнався про цей випадок, то ситуація була в тому, що у хлопчика були погані аналізи, він взагалі перестав боротись за своє життя, да, перестав харчуватись. І в нього є мрія про те, щоб бути футболістом Вересу. І це той мінімум, який ми можемо зробити.
Перший домашній матч футбольний клуб «Верес» проведе 8 серпня у Рівному на стадіоні «Авангард». Суперником червоно-чорних буде команда з Нікополя. Ірина Нечипорук, Юрій Кобів. Новини Рівного.